Привіт, малята! Бажаєте бути чарівниками? Ну тож розпочинаймо. Приготуйте кольоровий папір та ножиці. Разом з мамою наріжте різні геометричні фігури. Що це за фігура? Так, круг. Наріжте багато різних кружечків і різного кольору, і різного розміру. А що це за фігура? Так, це трикутник. Наріжте багато трикутників різного кольору та різного розміру. Молодці! Ось ми все з вами й приготували. Нумо створювати дива. Один, два, три. І трикутнички перетворилися на ялиночку. Один, два, три. І наші фігурки перетворилися на пташку. Ось, малята, така незвичайна пташка у нас вийшла. А незвичайна вона, тому що ми її створили з геометричних фігур. І з геометричними фігурами можна бути справжніми чарівниками і перетворювати їх на будь-що. І на ось таких пташок, на зайчика, на котика, на рибку і навіть на метелика. Спробуйте, малята, у вас усе вийде. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята, до наступних зустрічей. Бажаю вам успіхів! Па-па!